WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогодні тренування з серіалу «Як накачатись в домашніх умовах» в стилі Кріса Хемсворта, актора, який грав роль до марвеловського супергероя Тора. В стилі його, тому що такі тренування він робить в своїй програмі тренувань, яку ви можете купити чи скачати безкоштовно, не знаю, в App Store чи в інших Google Play Маркетах, де хто скачує і яким користується гаджетом. Всі вправи показані на екрані. Перша вправа, як і всі інші, робляться з зігнутими колінами, з піднятим тазом і досить повільні. Потрібно робити віджимання, показую по вісім разів в кожному підході. Перший на ширині плечей, можливо, трішки ширше. Положення рук. Другий – це віджимання на біцепс, так їх назвали багато років тому, хоча насправді не важливо, як вони називаються, але суть в тому, що положення рук інше. І всі ці вправи потрібно робити по одній за одною, не відпочиваючи. В цьому суть тренування без відпочинку, в максимальній пропрацьовці сили, розвитку і витривалості одночасно. При цьому м'язи прокачуються, так як в таких стилях тренування є досить великий інтенсив та інтенсивність постійно розвивається з пропрацьовкою таких тренувань і розвитком свого досвіду. Тому обов'язково для того, щоб себе зробити сильнішими, кращими, пробуйте максимально велику кількість різноманітних тренувань своєю вагою тіла, які є відмінними одні від інших, і тоді зможете відчувати ще кращий ефект від тренувань своєю вагою тіла, розуміючи і вибираючи для себе найкращі варіанти таких типів і стилей тренувань, де відчуєте насправді сильну прокачку м'язів, якщо вам таке потрібно, чи розвитку витривалості і сили, кому що. Але в це тренування конкретно вам сподобається, якщо спробуєте, тому що воно досить незвичайне. Для прикладу, мені тренуватись постійно по-різному подобається, і спробувавши такий стиль тренувань, взяв собі в копілочку для майбутніх будь-яких тренувань, які захочу робити будь-де своєю масою тіла. То як тільки по інтуїції захочеться зробити це тренування, обов'язково його ще зроблю через те, що воно дійсно ефективне і дуже приємно робити такі віджимання. Тобто задіюються всі м'язи на тілі. При цьому, звичайно, що тренуючись в такому стилі, взагалі по-новому розвиваються м'язи, якщо раніше не робили таких вправ. Тому спробуйте таке тренування. В принципі, до кінця цього відеотренування будуть ті ж самі приблизно вправи, тільки різних положень рук. Тому, щоб вам не розповідати, яка вправа за якою, просто повторюйте, як на цьому відеоприкладі. Потім орлині віджимання, потім широкі орлині і так повністю все тренування. Долучайтеся до збору на банку Монобанка, посилання буде під відео. Збираємо сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Це ви всі збираєте суму в еквіваленті тисячі ста одинадцяти доларів за програми тренувань уже мої з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Посилання буде під відео на сайт. Це програми своєю вагою тіла в домашніх умовах на прикладній брусах. Тому, як тільки назбереться вся сума, опублікую вам всім безкоштовно в інтернет назавжди ці програми тренувань. Всім пока!